Всім привіт! З вами Ковальов Ігор, і сьогодні буде трошки експериментів. Твою мать! На майбутнє це була помилка. Експериментувати ми будемо сьогодні із замкненням автомобіля Toyota rav чотири п'ятого покоління. Є одразу декілька запитань. Перше, чи можна зачинити автомобіль, якщо ключ знаходиться всередині автомобіля? Друге, як зачинити автомобіль, якщо двигун запущений? Чи можливо це взагалі зробити? І третє, як зачинити автомобіль, якщо у вас розряджений або взагалі знятий акумулятор із автомобіля. Використовувати сьогодні будемо штатний ключ, штатний механічний ключ і ось ці кнопулечки. Так, перше, що ми робимо, запускаємо двигун. Відчиняємо дверцята, виходимо із авто. Одразу перше, що ми намагаємось зробити, це зачинити автомобіль. Як бачите, на заведеному двигуні воно навіть не дає заблокувати всі двері. Пробуємо зачинити автомобіль. Не працює. Пробуємо механічним ключем. Не працює, нічого не, не відбувається. Тобто на заведеному двигуні ми не можемо зачинити авто, якщо цього не дозволяє якась інша ще сигналка. Ну, принаймні мої не дозволяють. Можливо, якийсь там Starline і інші мають таку можливість, але в штатному автомобілі, в штатній оснастці такого немає. Тобто навіть якщо ми ключ залишимо там, у нас нічого не вийде. І навіть якщо ми будемо руками намагатися це зробити, в нас нічого не вийде. І далі смертельний номер. Ми зачиняємо авто і закидуємо ключ всередину. Як ви пам'ятаєте, якщо ключ взагалі всередині, ми не зможемо зачинити. А зараз ми зачиняємо, коли ключ ззовні, а потім він, ну, туди потрапляє швидко. Твою мать. На майбутнє це була помилка. Воно мій ключик на сидінні лежить. Ніколи так не робіть.
Звісно ж, перед таким експериментом я механічний ключ з собою залишив, щоб не залишитись без авто. Но ви так не робіть. А що робити, коли ми заглушили двигун? І тут у нас все спрацювало, все закрите. Зачиняємо двері. Наче все закрито, пасажири не потрапляють, але водійська відчиняється. Тобто, поки ви не поставите автомобіль під охорону, нічого не відбудеться. Ще слід зауважити, що у мене стоїть додатково декілька охоронних систем, і, можливо, воно так працює із-за цих систем. Як воно працює в штатному режимі, напишіть, будь ласка, в кого немає охоронної системи, як воно у вас працює. Нам буде усім цікаво. А тепер відключимо акумулятор і подивимось, як замкнути авто, коли акумулятор відключено. Зняв акумулятор і відніс його додому на зарядку. Що ми маємо? У нас нічого не працює. Закрити автомобіль ми не можемо. І навіть з брелоку ми теж нічого не можемо. Що в такому випадку робити? Усі дверцята ми зачиняємо вручну. Виходимо з авто, зачиняємо, захлопуємо. Як бачите, навіть в цьому варіанті без акумулятора автомобіль не дає нам прогавити цей момент і зачинити авто. Не працює. От халепа. Ми залишились без захисту. Хм. Toyota, як так? Ми залишились без захисту. Отже, який висновок? Ви не можете зачинити авто, якщо у вас або ключ знаходиться в авто, або ви його не поставили під охорону, або у вас сів акумулятор. Ви, по суті, залишаєте автомобіль відчиненим і жодним чином ви не можете його зачинити. Як на мене, це косяк Toyota.
Ну, мають бути якісь можливості зачинити автомобіль, якщо у вас немає акумулятора, він знятий на зарядку або повністю розряджений. Який вихід? Ну, якщо у вас розряджений акумулятор, то немає у вас ніякого виходу, вам потрібно десь шукати акумулятор. Якщо з акумулятором все гаразд, ви запустили двигун і хочете зачинити авто, то це, мабуть, можуть вирішити якісь охоронні системи, які дозволяють там віддалений запуск і щось подібне. На цьому наші експерименти завершуються. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, питання. Також ви можете перейти в наш телеграм-канал, в нашу спільноту і поспілкуватися з нами там. А ще в нас є сайт X A п'ятдесят крапка ком крапка ю а, там, де ми збираємо усю корисну інформацію про рав чотири п'ятого покоління. Па-па!